Всім привіт! Ви на каналі Вероніка Грає.
Да, ви на каналі Вероніка Грає. І я сьогодні теж з нею граю.
Так, з нами сьогодні Кіра.
Да.
Сьогодні ми граємо в історію бабусі. Заходь в цей, цю машину.
Зайшла, зайшла. А я попереду тебе, значить, я старша тебе.
Ні, це не значить так. Ми всі малі, ми одного е, ру- ми одного е, віку. Вот.
А що тут це треба робити, бо я все не гуляю.
Ура! Нас повезуть до бабусі.
Ура, я хочу до бабушки. Вона дасть мені печенье.
По- Вона, надіюсь, дасть нам печеньки.
Вона дасть мені печенье. Ура, я їх з'їм всі, нікому не дам.
А мені?
Я жадна.
А мені дасть?
Ура, ура! А що він каже?
Привет, ребята!
Я тут.
Я так рад вас видеть. Приятно пов- э, встретиться.
Привіт!
Мы только что э, закончили наш... Самі це все читайте, ми не можемо, тому що тут дуже швидко все це зникає. От самі собі читайте. Побігли до дверей. До бабусі, до бабусі, до бабусі, до бабусі.
Бабуся, я тебе люблю. Я люблю тебе, бабуся.
Бабуся, і я тебе люблю.
Кот.
Котик, дивися.
Котик, котик. Милий Буська.
Друзі, ставте собі на аватарку цього кота. Давай будемо допомагати бабусі. На кухні риємо все на кухні.
Чекай.
Може, печеньки знайдемо на кухні, правда?
Печеньки. То. А як тут риться? Ні.
У мене є аптечка, якщо хочеш, можу тебе полікувати потім.
Да, потім полікуєш. А де ти її знайшла? А я?
У нас тут. Дивися, яка гарна картина бабусі.
Да, яка вона мила.
Смотрите, ребята, что я нашел. Что? Что в чем чемодане? Я уверен, может, это что-то, короче, опасное. Ты что скажешь?
А що я? Мила бабуся. Милый кот. Вообще. М- Белло, я люблю кота.
О, да, отличная идейка, вот. Вот це він пише, так, друзі, ставте собі на паузу, самі читайте, правда? Самі читайте.
Да. Чуєш? А чого ми наверх не можемо зайти?
А, а тому що нам ще не час іти наверх.
О, нам дали печеньки.
О, ура!
І бургери.
А мені ще й гамбургер.
Не їж, зараз пригодяться, не їж, не їж, не їж, добре?
І що мені? Добре, я завжди все залишаю на потім.
А то може це страшна, може щось піти не так.
Того не хвилюйся.
Мене забага, мене ви, мене прикинь викинуло з гри, починаємо заново, ура.
Мене теж, мене теж. Вибачте, на нас викинуло з гри, як ви це розумієте? Я вийду і пере...
Так, друг. Ілля, Ілля, дуже вибач, що не відповідаю, тому що, як бачиш, я зараз знімаю відео. Після того тобі обов'язково подзвоню. Ілля, і, до речі, коротше, Кір, мені друг написав привіт.
Стоп, я стрибаю, ти де?
Я проігнорую поки що. Прекрасно.
Добре, тоді.
Ну, Ілля, ну вибач, обіцяю, я потім подзвоню.
Чуєш? Заходь в машину, в машину. Ти зайшла в машину?
Піть, ми поряд сидимо.
Це ти зайшла, я бачу. Я бачу, що ти вже зайшла.
Поряд сидимо. Ой-ой-ой, а хто дозволив е, воздуху керувати?
А в мене воздух керує. А, да! Ні, це я керую. Ти що? Це я так можу гарно.
Це не гарно.
Тільки не забудь не забудь.
А по-друге, ти біля мене сиділа, як ти могла керувати? Бабуся, я тебе обожнюю!
М- Ми знову тебе сідаємо.
Бабуся, я тебе обожнюю, бабуся!
Печеньку даси.
Бабуся, ти найкраща!
Бабусь, даси печеньку.
Бабуся, ти найкраща!
Бабусь, даси гамбургер. Гамбургер даси. Бабусь.
Побігли до бабусі, до бабусі, до бабусі, до бабусі, до бабусі.
Алло. Це, я хочу гамбургер. Я пішла його забирати. Люблю гамбургер. Гамбургер, де він? Де моя любов?
Ірина, я тобі обіцяю,
Гамбургер, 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 гамбургер.
ми потім будемо на телевізорі дивитися телек.
Моя любов. Де ти? Де ти? Де моя любов?
О, очень красивий котик.
Де моя любов? А в мене є аптечка.
А даш мені потім, якщо мені треба буде полікуватися, ок?
Та, наверно, якщо сама її не витру.
Тому що я тебе збиралася лікувати в попередній раз, і ти мене лікуй. Скриня? Там якась скриня дивна. Ребята, смотрите, что я нашел.
Мій кот, ти мій любимий, ти мій любимий кот.
Что, в чем, де... в чем дело? Я уверена, может, мне можно открывать.
Це ти щось кажеш?
Ну вот який маленький малюнок бабусі, правда?
Ти бачиш, що тут?
Та, тут пралка.
Ти бачиш, що тут за кімната? Ми тут можемо ховатися за пралками.
Ми
Якщо що.
Зараз усі посадять за стіл, надіюсь, ми будемо сидіти поряд, правда?
А чого нам наверх не можна? М? А як сісти? Ой, я, я сіла.
Ні, ми сидимо окремо. Нам дали печеньку і гамбургер.
А, тільки не їж.
Вау, это удивительно. Я знаю, верно, очень вкусно.
Ні, не вкусно, бо я ще цього не їла.
Не жріть. Бабуся до нас прийшла. Ау, спасибо, я так рад, что вам понравилось. Мне нехорошо. О боже, ты в порядке? О, дорогой, у меня, у меня аллергия на арахис. Да, в моем, су- в моей сумке.
Я...
Най, найдіть моя, мой, найдіть мою сумку.
Треба їй сумку знайти.
Найдіть мою сумку, а то о, де вона була взагалі? Дякую, що це ти мою сумку знайшла?
Ну, щось там.
Це, це ти мою сумку знайшла?
Я, вроді я, чи то.
Дякую, що знайшла мою сумку, а то би я здохла від арахіса.
Чекай, а що тут, а, а що тут буде далі, ти знаєш?
А що?
А що тут буде далі, ти знаєш?
Та я знаю, я вже проходила цю гру, на не на відео. Треба йти у свою кімнату, чи нам треба кудись на низ.
Скажи мені.
Шукаємо всякі штуки.
Ну,
Забираємо гірлянди і всякі такі прикраси. Good job, тепер ми маємо thanks for... Е, е, дякую вам всім.
куди ми йдемо наверх?
Да, это звучит хорошо.
Ну,
Okay, let's go. Дивитися мультики.
нам треба. А чого ми не разом?
Дивися.
Oh my golly gosh goodness. That aquarium looks so amazing and full of wacky events. I wish I could go in there.
Hi, my name is Susan. Of course you can go into the aquarium, it's completely free.
Did somebody say free?
Completely free. You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more.
Якийсь дуже дивний мультик, правда?
Holy cow, that sounds amazing.
Да.
I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there.
Ну подивимося.
Right?
Зіги, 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 зіги. І жарко. Угу.
Да, я согласна. Я согласна. Ти щось кажеш на англійській.
Зіги, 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 зіги.
Ти що, знаєш англійську?
Жарко. Ту-ту.
Да, ми можемо, е- если вы... Let's go to the... Де-де-де-де-де. У нас тут якась Віка. До речі, друзі, поставте лайк і підпишіться, будь ласка. У вас є три секунди, а то до вас прийде бабуся і загодує вас. Е, вот. Один.
Нам треба наверх нарешті.
У нас тут спальню нам треба. Давай разом ляжемо, де твій твоє ліжко буде?
Ти де? Це, а як вибрати ліжко?
Давай це моє ліжко за кулею.
Я буду наверху.
Моє за кулею.
Я буду. Я буду тут наверху.
Моє за кулею знизу.
Моє зверху.
Давай включимо.
А як лягти? Де як?
Ком. Вони тут всі, короче, чому всі граються, а ми спимо, а?
А як ля-
Хорошо, ребята, я... Що це? То? То нет. Я не уверен. Да, может быть. Все в порядке с ней, все будет хорошо у нее. Короче, вона там... е, Самі все це читайте. Так, все, один, два, три. Все, тепер, за, е, якщо ви не підписались і не поставили лайк, тоді я е, прийду до вас вночі і вас закусаю. Вот.
Я хочу спати.
А ви не хочете, щоб ми вас кусали.
Я підпишусь обов'язково, коли це відео вийде.
Правда? Чому мене перемістило на інше ліжко, алло?
Мене теж. Що воно?
Що це був за звук?
Я не знаю.
Я знаю, не можна матюкатись, але я би зараз з радістю би матюкнулась.
Та не треба.
Тому що мені лячно, я би туди вже мільярди, мільйони матюків на- наставила би.
Та страшно, реально, мені страшно. Я просто зараз, щоб ви поняли, вроде себе за коси тяну.
Так, вставай. Вставай.
Я не буду вставати, поки цей звук не прекратиться. Кот тут.
Думаю, що бабушка не дома. Бабуся кудись іде.
Тут кажучи. Куди тут треба? Куди треба бігти?
Бабуся не хоче лягати спать чомусь, правда?
Мгм.
Я не хочу її будити, мені лячно. Треба наверх. Вона сюди не зможе залізти.
А ті, що були знизу, у нас їх вбили?
Вона нас буде кусатися, а ми не хочемо, щоб бабуся кусалася, правда?
Так.
Бабусь, ти що, з розуму сходиш? Нам про- ми просто налякалися розбитих вікон. Бабуся, не треба зразу нас вбивати.
Боже, мені страшно.
В свою кімнату. Мені лячно. Я просто на ліжко, на ліжко, на ліжко.
Я на ліжко. Боже, мені страшно.
Що з бабусею? Чому вона сходить з розуму?
Я на ліжко.
Що є?
Куди, куди треба йти?
Я знаю, что у моей бабушки есть несколько. Ну, давай найдем их.
Чекаю, куди нам йти?
За, следуйте, иди за, за хлопцем.
Я знайшла дерев'яшку одну. Треба заколотити ці вікна і двері, схоже. Двері, вікна заколочуємо.
Ні.
Нащо нам дерев'яшки? Треба бабусю заколотити. Бабусю закриваємо. Закриваємо бабусю в її кімнаті.
Ти закрила?
Її, звісно, шкода, але вона е, сумасшедша, вона сходить з розуму. Бабуся, що з тобою, а? Бери.
Так, зараз я закрила.
Да. Закриваємо бабусю тут.
Пішли швидко.
О, слідуємо за цим чувачком.
Я йду.
І йдемо в твою спальню. Ну, не знаю, та, как у вас все хорошо, короче.
Наверх.
I'm so girls, I... Чомусь у нас англійська мова, друзі, самі це все собі переводьте, тому що нас гризе лінь, нас гризе лінь.
Да, да. Бо я не знаю, що тут написано, я не знаю англійського.
Нас гризе лінь, правда? Нас гризе лінь.
Да. Ну ви ще вибачайте. Ну ви вже вибачайте, ну ми не англічани.
Почему нет? Нет, она не тоже там делает, делать. А что с чер- черным ящиком?
Мені страшно.
А как знать э,
Мені страшно. Ти де?
Кто русский знает? У нас тут россиянка на карте. Російська немовлятко.
Ти де?
Так, кому варене, кому жарене.
Ти де? Ти де?
Блін, ля. Вибачте, друзі, не можна матюкатись, не можна.
Залізь.
Не можна матюкатись, вибачте, друзі. Вот. Е, російське немовлятко.
Мені страшно.
Ой, бабуся там що робить? О Боже, що це було?
Що це було? Я не знаю, мені нервно, мені страшно. Я ще маленька, не треба нас кусати.
Oh no, how do we do?
Не треба нас кусати. Бідний кот.
Oh no, girls.
Де кот?
Моя бабушка будет очень сердиться на меня. С ней все будет хорошо. Він зараз піде. Він зараз від нас піде і залишить нас одних.
І що буде?
Ти кажеш, ні. Яй, стоп! Не йди туди, типу, ти кажеш йому.
А як?
Не волнуйтесь, ребята. Я уверен, все будет хорошо. Ти кажеш йому, не треба, короче. Ні. Зараз його забере бабка, зараз його бабуся забере. Ото у неї кімната стрьомна, правда?
Ага.
Oh no, what will happen?
І що нам робить?
Не знаю, нашого друга вкрали. Ні, ти кажеш, no!
Що робить?
За що нам це все? Ми просто діти, правда?
Куди ж це проходила? Скажи, що ми зробити? Ти де? Ви де вообще? Ви знизу? Де ви? Чуєш, Вероніка?
Я не подписывался на...
Вероніка, де ви?
Я нашла ключ.
Швидко забирай і тікай.
Е, я нашла ключ, я нашла ключ, а не ця дівчинка, алло. Це не чесно, правда?
Забери. Ні, не так. Що таке?
Побігли на низ, на низ, на низ, на низ. Відкриваємо цю. Оце одну. Де всі?
А, мабуть,
Чому ми тут одні? А що? Ми лише троє залишились.
нас всього троє.
Так, я знаю, куди ключ, дівчинка. Де дівчинка зникла? От.
Мені страшно.
І відкривай там двері, дівчинка.
Ще один ключ. Мені страшно. Тут скоро.
Я взяла ключ.
Іди. Я зачекаю.
Виглядить жутко.
Мені страшно.
Мені теж.
Мені.
Це тому, що гра хорор, якщо ти не знала.
Що нам за... Ага.
Це трішечки хорор, я тобі так скажу.
Ем, Наш друг.
Всі друзі, поможіть на мені. Are you okay? Ти, з тобою все добре?
Я питаю.
Там треба знайти зелений ключ, я знаю.
Там, там.
Де ж цей зелений ключ?
Можна?
Друзі, це відео обіцяє бути довгим, правда?
Да. Ну ви вже вибачайте.
Ми вже двадцять дві хвилини в це граємо.
Ну ви вже вибачайте, але ми повинні дограти, бо відео буде довге, дивіться в себе вдома. Мені страшно.
Так, короче, да-да-да-да.
Мені страшно.
Почему нет, ти сказала?
Чого нема? Алло, чого? Де ключ?
Та звідки я знаю, його десь бабка сховала від нас.
Чого його? Чого його? На шкаф треба закрити?
Это моя вина, она напала на меня, тогда я помог вам получить, э, I don't know, I am not. Бідний хлопчик, правда?
Мені... Да, мені страшно на шкаф. Залізь на шкаф.
Він лише підліток. Це нас. Ідем, ідем звідси, ідем звідси.
О. Куда ми маємо йти? Ми більше нічого. Що він каже?
Він щось каже на англійській.
Мені страшно так.
Джері, ти в порядку? Ні, он не в порядку, ти ж все бачиш.
Ага.
Бідний Джері.
Да, мені страшно. І ще ці звуки хоррор.
Тут така блискавка, що тебе не чути аж.
Мені дуже страшно. Того я так тихо говорю. Мені страшно.
Шукаємо ключ. Чому вона весь час це знаходить? Це нечесно, правда?
Да. Та хай якщо навіть не відкриє.
Ой-ой.
Ого.
Бабуся, ти з розуму зійшла?
Я вмію паркурить, ну, щоб таке. Ну, це типу
Постарайся, це треба ще й на швидкість пройти, тому постарайся і обережною бути.
Добре, це не на швидкість.
Не падай в лаву, не падай в лаву.
Чуєш? Це не на Це не на швидкість? Я не розумію.
О боже, я не вмію паркурити швидко.
Я теж.
Я все роблю не. Я все роблю не спеша, в мене нерви завжди. Коли я це роблю швидко, я завжди програю, а другого шансу не буде. Я так понял. У мене нерви, не знаю, як я це.
Ти будеш за мною дивитися, да?
Ну, думаю, да.
Бабуся там, як ти думаєш, ти зможеш? З...
Я думаю, да, все, я не хочу їсти хоч пока.
Грандма, що з тобою? Бабушка, що з тобою?
Ну що з тобою? Ми ж були хорошими внуками. Що ми тобі такого поганого зробили?
Ми були добрими внуч- внуками і внучками. Що пішло вже не так?
Що ми їй так... Що ми їй такого поганого зробили?
А, ми не з'їли її печеньки, вот що.
А я не їла, я можу їй віддати.
Я впала, я впала, я впала.
Ти впала?
Так.
Я теж впала.
Ладно, друзі, тоді, напевно, будемо на цьому завершувати. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео.
Пока. Да. Всім бувайте. Ми на каналі Вероніка проходила. Всім пока. До нових зустрічей.
В нових відео.